Ever!
Всім привіт! Сьогодні у нас таке незвичайне відео. Хочу вам доповісти, що всю колекцію покемонів, яка у мене була з дівками, було вкрадено. Да, грабіжники проникли колись і, як виявилось, похи... поцупили, похитили, викрали всіх моїх дівчат, всіх наших дівчат, яких ми збирали з вами. Ну, залишили тільки цих палдеївських студентів, ось вони їми поцурились, да, не захотіли їх брати. Бачите, все, що ми з вами збирали, все кануло в літу. Навіть килимок сперли, бачите, що, що відбувається. Залишили попі, типа, ось у тебе було дві попі, хай одна у тебе залишиться. Коротше, це капець. Да уж. Це вам і злодії. Так що дуже обидно, дуже неприємно. Ну, будемо жити далі. Будемо наповнювати заново. Ну, хочу сказати, що мені був дзвінок від цього таємничого інформатора, який повідомив, що, можливо, буде викрадення. А тому я підготувався до цього викрадення, да, трошки. І ось у мене є ось такий альбом. Як вам такий альбом? Собі замутив. З сакурою збирати це як вона, картколовкою. О! По-українськи, по-научному. Да, ось так виглядає з цієї сторони, так виглядає з цієї сторони. Довго я його хотів, купив його, мабуть, три місяці тому. Він ще лежав, я знав, що колись пригодиться, бачите? Да, і десь чотири чи п'ять я чекав на нього місяців знижку. І я нарешті дочекався, що альбом виріс в ціні і дали знижку на ту стару ціну, яку я все чекав. І я такий думав, о, знижка, треба брати. Так що ось альбом по знижці. Да, я підготувався. І тут хочу вже раз альбом великий, там думки ходили, як будемо по-новому розкладати картки. Да, я підготувався. І тут я розклав картки по випускам, тобто по серіям, там base set, ну, тобто не base set, тут не було дівок у base set. Так, White and Black, потім у нас іде X Y era, Sun Moon, Sword Shield і теперішній у нас, да, як він там, Scarlet і Violet. Да. Ну, початку я пішов вниз від Scarlet і Violet до внизу по, Да, розкладати. Не просто так, як прийшли, як до цього. Вже воно так занадто зваблює людей для крадіжок. А тому вирішено, вирішив я щось по-іншому. Та трохи я вирішив використовувати для пустих комірок ці, як вони називаються, заглушки. Да, щоб було зрозуміліше, що лежить, і було б прикольніше їх прибрати, замінити на справжню картку. Да, так що я їх в фотошопі наробив, так що будете зараз дивитися, як воно виглядає. Та-дан! Світла нема, будемо отак от якось. Та-дан, от бачите, да? Як, як воно виглядає. Да, в фотошопі я, коротше, програв. <laughs> Не вгадав з розмірами, коротше, ну буде вже так. Да. Да, Фотошоп мене переміг. Дивіться, бачите, от перша, це перша сама панянка із Scarlet і Violet з першого бейс-сету. Ось вони. Ось ці шість карток, це з бейс-сету. Потім у нас іде Paldea, оце він немає. Paldea еволюціонувала. Бачите, спочатку я викладав їх отут. Отак, коротше, що, от, ой-ой-ой, дивіться, що відбувається. Йопта, блядь. Уже, блядь, потери бойові. Що, блядь, відбувається? Ну, ладно. І думав їх отут викладати. Ну, я спочатку їх так і викладав, а потім я дивлюсь, що ще там, блін, стільки альбома залишилося. Думаю, хай буде отак, і можна буде, як минулого разу, ці дивитися на альбоми. А саме цікаве, що можна їх зробити, як воно називається. Ну, тобто, отут, типу, це звичайне, а тут розворот, щоб типу, дві дівки, потім тут нічого, дві дівки, ну, типу такого. Ну, давайте поки так, як є, скажете свою думку. Та, прийдете до тями після воровства. Вон у нас тут Айона, Alt Art. Ось потім у нас, це у нас Obsidian Flame іде. Його картки оцієї Гітни немає крутої. Потім сто п'ятдесят перший сет. Так, щось трохи. Отак, давайте. Бачите, як воно виглядає. Тут це заглушечка і тут заглушечка. Вон Дейзі. Потім далі у нас тут іде партія. Я забув, як він називається.
Пар, пар, пар. Post of... Забув. Коротше, тут у нас є Umbrella, тут професорші взагалі в мене ні одної немає. Якось так вийшло, що я із неї її знехтував. Да, он крута леді Парасолька, Мела крута. Потім он, Ріка також немає. Туліп. Зато є всі картки з цієї, як вона називається, Shiny версії Палдеї. Ось вони всі. Потім тут у мене йде новий сет, відносно новий. І маскарад. Це я промку сюди, вона якраз вийшла після цього тефу. І ось у нас маскарад пішов. Бачите, тут у нас якраз шість дівок. І вони так прекрасно стали, що тут дві таких, тут дві таких, дві таких. Да, тут я додатковий лист додав, і тут у нас Sword Shield пішов, бачите. Повністю все з заглушок, ну, нічого страшного, все буде замінюватись. Да. До речі, ось, бачите, опал. Я у Богдана вицепив опал. Да, тепер у мене є опал. Sword Shield. Це причому якось, який це сет? Це Basic, це другий, це третій. Да, це з третього чи четвертого. Там, причому не у всіх сетах були дівчата, так що отакої ось. Бачите, ми опал. Спочатку я думав таких панянок не класти, а потім вони всі були молодими. Да. Навіть опал, зараз ви побачите, яка вона була вродлива. Вер... Попох... як там, вертихвістка. Так що, що була та, та що панянка. Да. Так що ось вона, хоп, зайняла своє почесне місце. Тепер у нас дві. Бачите, ця заглушка пішла на помойку. Да, ось ми з вами замінили, як процес виглядає. Ось, да, ось отак от виглядає. Да, тут багато чого не вистачає, але процес пішов. Он Маріна є, це дві промки. Якраз повністю по... Вони йдуть після Chilling Crown, або якось сетів двох пішли. Ось тут дуже багато. Якось так вийшло. Дивіться, Copycat. Моя любима Copycat. Мені дуже подобається ця картка. Да, вона старається.
Школярки всякі, Сінті, Маріни ще, вон професорша. Бачите, як воно виглядає. Тут оцей. Вон Глорія, тут дві японських. Мені Олексій. Я вже хай будуть японські. Англійські можна вже не купляти. Я так думаю, ну попадуться, заміню, це підуть в кінець альбома. Да. Вон, бачите, скільки, скільки всього. Тут аж три не хватає, Іріди не, не хватає. Потім тут промка Pokemon Go. Причому Pokemon Go не радив. А, да, там було в Покемонському Go сеті пома... ця райдужна. І такі я не захотів класти в сет. Да, тут одна ви можете побачити. Але, ну, коротше, іншої поки в мене немає. Це випалося в пакетики. Тому, як воно називається, буде використовуватись така. Якщо колись десь буде змога заполучити кольорову, буде кольорова. Поки хай буде так. Це промка, да, таких я не буду. І ще тут тупо немає цих дівчат з хлопцями. Ми вирішили, тут консиліум був, що хлопці з дівчатами нам не потрібні. Ну, це, по-перше, економить бюджет, во-вторых, тільки дівчата. Нехай, нехай буде, може в майбутньому все це додається. Да. Ще, ще б хоча б це зібрати. Да, бачите, як воно виглядає. І старушки тут є, бабульки, і, і не тільки. Ось тут у нас, бачите, Сирена, Furious Girl, професор Боннет, Клара. Це промочка Клара, до речі. Еліза Спаркл. Ну тут це тільки в цьому сетах є і в нових промки з дівчатами, інших немає. Ну і ще хлопці є. До цього більше не було, наче. І це все від початку сету до кінця ери цього Sword Shield. Да, тут он такі. І ось дві картки залишилося. Так, це у нас Sun Moon поїхав. Я розумію, що там ви можете, хто там шарить ціни на ці деякі картки. Ну, будемо щось думати, може десь урвемо, може поміняємось, може вкрадемо. Тільки в нас красти картки, так що будемо і тут ми саме таким промишлятися, як називається.
Естественный отбор. Як там колись у мене був цей. Ми ходили з Володимиром на плавання в басейн, і там, коротше, була хлорирована вода. І на подоконниках стояли квітки, ці апельсини всякі там з косточок. І він, типу, росли. І він підходив, коротше, цей тренер по плаванню, зачерпав чашкою там, типу, воду з басейна і поливав квіти. Ми кажемо, типу, що це ти робиш, типу, зупинися, типу, вредно. Він говорить, це естественный отбор. Тому, да, так що це такий круговорот карток в природі. Одних украли, інші собі поклали, потім у мене альбом крадуть, його роздерибанять там по світу. Так що все може бути. Да, і тут у нас, бачите, дуже мені подобається оця. Типа доярка дуже подобається. Ось така прям незвичайна. Ось ця вже сорок доларів, ця шістдесят доларів, ця сімдесят доларів, ця десять, ця щось тридцять, оця тридцять, оця щось там теж п'ятдесят. Короче, ця дофіга коштує. Короче, отак і живемо. Ось ця щось там сотня, оця щось там шістдесят, оця сотня, це сто шістдесят, оця сто двадцять. Короче, ну ви розумієте, це сорок копікет. Що тут твориться? Відбувається. Ну, саме цікаве, що тут є ще ж далі сет піде. Да, колись може щось заміниться. Оці по п'ятдесят, там шістдесят. Оця Еріка Hospitality стоїть сто двадцять, наче. Да. Ось ця сто десять. Бачите. Я сюди он Джес, Джесі Джеймса поклав. Типу, бо вони всі няшки та дівчата, типу, ну, коротше, хай будуть. Це єдине виключення. Тут і Мяут є, до речі. Далі у нас Сінтія. Тут, бачите, я не пам'ятаю, ось ця наче. Наче оця, це просто. Я не пам'ятаю. Наче оце чи ось це. Якась, коротше, із них. сто коштує чотириста п'ятдесят доларів. Це просто звездець. Як вам таке? Роза. І тут у мене якісь японські, там щось якось Олексія дивився, він там розповідав, які картки не вийшли у нас. Типу на японській є, може на китайській є. І вони, коротше, на англійській не вийшли, а арти залишилися. Ну, це я точно пам'ятаю. Ну, оці карти ви могли не бачити. Бачите? Оце тренер, що взагалі якось пішли стороною, взагалі нічого не зробили.
Да, і тут у нас Black White Era, це ось із перших самих, оце саме перша дівчина, яка це Б'янка, вона зараз, до речі, є Б'янка у нас отут. Де вона? Вон вона, Б'янка раз, Б'янка спить два. І ось Б'янка у нас саме перша була фулартовою дівчиною. Потім у нас Кайлія, оце двісті п'ятдесят, це я не пам'ятаю скільки. Професор Юпітер, Іріс хочеться. Кайрен, дуже, ну, прикольні тут арти. Да, мега еволюція використовується у Коріни. Да, і тут їх небагато, щоб ви розуміли, Black White. А, і тут ще не тільки Black White. Стоямба. Це, походу, всі. Тут і Black White, і цей, як він називається? X Y. Оце, походу, дві Black White. Оці три, чотири, п'ять, можливо. Зараз вам скажу. Да, походу, оце п'ять, чотири ці сетів, п'ять це промка. І Pokemon Center Lady. Ось. Це, походу, початок нових X Y. Отак от. Бачите. Хексманьяк, Бригіта, щось. Деліквент. Оце дуже гарно виглядає. Скайла ще одна. Шауна і Місті. Determination. Бачите. І у мене тут залишилася одна міс... гола Місті. Да, колись я її знайду. Я тут, походу, ще я вже не зробив, може, в майбутньому зроблю. Тут треба ще звичайне Місті англійська, типа зі сльозами. Це типа заборонена картка, яку порахували, що гола Місті — це не місце її на картках в Америці та і у всьому світі. А ось їй дали іншу, там десь вона тут плаче і цей псидак і сльози витирає, да. Сльози Місті. І ось тут от вона. Нам треба буде роздрукувати, чи сюди її отримати і покласти. Короче, так, і сюди я якісь дублі собі поклав, повторки, які буду обмінювати дівчат на дівчат. Короче, хай вони чи ростуть в ціні, через двадцять років вони будуть коштувати більше. Я зможу поміняти на щось інше. Короче, інвестиційний фонд. І ще стільки листів залишилось. Короче. Це дуже круто, насправді. І ось отак виглядає альбомчик. Як вам? Задумка. Це, звісно, блін, треба буде якось паять тут. Бачите, вже китайська якість.
Ось так ось ще раз пройдемось. Ось таку я штуку зробив. Як вам таке, да? Це як насправді нагадує мені альбоми Паніні, де тебе голий альбом, є сірі комірки, ну, на фоні. І тобі треба їх заклеїти тими наліпками, які тобі попалися. І коли ти їх заклеїш, стає цвіт кольорове. Вон, дивіться, бачите, раз кольорове стало, два, три. Вон, тут взагалі сторінка майже вся кольорова. Може взагалі їх дійсно отак робити, типу, що вони будуть, типу, отак розворот, типу, розворот з двох, типу, карток. Типу, отак розкриваєш, тут нічого. Потім отут подвійна. Потім тут нічого. Тут подвійна. Коротше. Тут нічого. Ну, отак знімати мені краще. Якщо, до речі, для вас. Щоб вам було знімати, було краще. А це що вже не так поїхали? Що тут у нас? Не, то, то я криворукий. Щось воно. О! Це ще криворукі китайці. Так що ось отак воно виглядає. Ну, ось мені дуже подобається, що мені небагато треба для щастя, щоб закінчити цю палдеївську еру. Чи як вона там, Scarlet і Violet. Да, ну, правда, небагато. Останні два сета нічого. Ну, правда, на ринку нічого не було. Ну, ми над цим працюємо. Може, хтось продасть. Будемо слідкувати. Ця раптома була. Не було, не було, потім посипалось там три чи чотири штуки. Майже підряд пропозиції. Да. Навіть оця два чи три рази була на ринку продажі. Поп дуже багато. Гіта. Так що ось отак виглядає колекція. Да. Мені дуже подобається, наче поки що. А там будемо дивитися. Так що дякую, що подивилися. Подивилися на мій оборований альбом. Якісь негідники його обворували. Так що якось отак. Так що пока-пока.